Коштів, які сьогодні вже йдуть за людиною, де людина проживає. От тому така різниця, от тому такий великий скачок бюджету. А зараз ці кошти, вони всі є для цієї ж території, але вони не до неї доходять, а вони сідають на рівнях управління при централізованому підході до здійснення реалізації цієї послуги і державного управління загалом.
Добре, дякую. І друге. Ми вчора з вами разом були присутні, брали участь у роботі пленуму, пленуму Дніпропетровського обласного комітету профспілки працівників освіти і науки України з цього питання.
Профспілки освіти, да. Да.
І ви е, чули, так, сьогодні ви нам позитив показали в своєму виступі. І ми підтримуємо це, хороша робота і хороша перспектива, безумовно. Але ж і є проблемні, проблемних багато питань, ризиків багато при цьому також. Ви вчора це чули у виступах колег моїх із цих районів, де пройшло об'єднання громад. Як ваш офісний офіс реформ аналізує з цієї позиції цю роботу? Як, як ви можете на сьогоднішній день проаналізувати, які проблемні питання от такі систематизу-, систематизовані?
Я так вдячна вам за це запитання, ви не уявляєте. Тому що якби ви його не підняли, можливо б я б і трішечки, скажімо так, і посоромилася розповісти про вчорашній захід.
Розкажіть, будь ласка.
Хоча, чесно говорю, я вчора залишилася просто здивована позицією профспілки працівників освіти. Це був обласний пленум. Мене запросили на цей обласний пленум, сказали, що там питання по децентралізації. Гарне рішення. Рішення я прочитала, в принципі, вони планують, профспілка працівників освіти, планують брати участь в децентралізації. Вони доручили своїм районним е, структурам приймати участь в формуванні цих перспективних планів, аналізі освітянської галузі, тому що профспілка, ну, в апріорі повинна захищати інтереси своєї галузі і працівників своєї галузі. Але у виступах керівників районних профспілок освіти, де створені об'єднані територіальні громади, лунали лише заперечення проти об'єднання і проблеми. І головною червоною ниткою цих заперечень я послухала два виступи. Ви знаєте, я зрозуміла, що всі чотири далі будуть так. Мені просто вже й час мій минав, ми домовлялися, що я мала працювати тільки годинку на цьому пленумі. Я попросила передати мені виступи для реагування, тому що дуже багато було скарг на голів, які нас не слухаються, нас не поважають, з нами не працюють, адміністрації в тому числі. От ми не можемо сьогодні робити те, те. От ми сьогодні виступала керівник Апостолівського профспілки, вона почала так активно чомусь акцентувати увагу, що закривають школи.
Ну, по-моєму, в об'єднаних територіальних громад у нас сьогодні з п'ятнадцяти ще жодного навіть і випадку нема, вони навпаки зберігають. Більше завдання сьогодні районні адміністрації отримали, у них коштів менше стало в тих районах, де створені громади, бо гроші ж пішли за людьми, за дітьми в тому числі. І якщо в школі навчається триста чоловік, раніше гроші забирали, десь півтора мільйона, а тепер все, воно все впало в ту громаду, де ці діти навчаються. Тобто в районах, де створені об'єднані територіальні громади, почали функціонувати, зменшилися районні бюджети, і в них проблем додавалося, вони ж тепер, да, вони тепер, вони тепер повинні закривати школи, районні державні адміністрації. Ота оптимізація, яка мала було б виконати давним-давно, це непопулярні рішення, а до цих непопулярних рішень вони привлікають профсоюзи насамперед, бо з ними треба це погоджувати. Але червоною ниткою вчора була проведена інша тема. Кожна профспілка існує за рахунок профспілкових внесків. І раніше профспілка, я оце для себе зрозуміла як управлінець, раніше профспілка, ну як вона сьогодні, от профспілка отримує згоду всіх вчителів району для сплати профспілкових внесків, співпрацюючи з відділом освіти, з одним. А тепер треба співпрацювати з чотирма відділами освіти, з кожною громадою. Тепер треба знайти мову і порозуміння з керівником громади. Є в Апостолівському районі такий Попільнюк Валерій Олексійович, складна людина, герой АТО, складна людина, скажу зразу, мені з ним складно. З великої трибуни от на нього скаржиться керівник і каже, та він же ж мене не слухає, він мене не чує, з ним взагалі говорити неможливо. Він сказав мені, мені ваші радянські профспілки не надо. Ну, щось в такому вигляді прозвучало. Я вам хочу сказати, що тут не треба шукати е, негатив. Об'єднана територіальна громада, вона сьогодні зовсім по-іншому підходить до якості послуги, яка має надаватися на території об'єднаної територіальної. У них завдання такі. І вони сьогодні будуть вимагати від усіх інституцій громадянського суспільства такої ж самої реакції на свої завдання. Уже одобрянса суцільного не буде. І тому вчора прозвучала дуже доречна пропозиція від профспілок. Якщо я не помиляюся, це отой був виступ перший Царичанської е, голови профспілкового комітету, коли вона, знову ж таки, як і всі решта, називали проблеми, не хочуть, не можуть, не люблять. Ну, я чула тільки ні-ні-ні, пропозиції я жодної не почула, чесно скажу, вчора. І зрозуміло, що й далі пропозицій не буде. Але вона сказала слушну думку. Нам сьогодні, профспілковим комітетам, щоб бути потрібними оцим новим уже організаціям місцевого управління, мінятися. Нам треба змінювати свою роботу, нам треба змінювати свій вплив, нам треба змінювати навіть перелік послуг, які ми надаємо сьогодні як профспілкові комітети цим територіям.
Хочу сказати, що вчора пролунав сигнал стосовно перетягування канатів, мов профспілка працівників державних установ тепер буде звертатися до сільських рад, що всіх тепер заганяйте в нашу профспілку. Це невірно, я навіть вчора перевірила цю ситуацію і телефонувала Дубілю, він мені сказав: Олена Анатоліївна, звичайно, ми такого не допустимо. І профспілка буде працювати, кожна профспілка галузева, у неї є свої завдання, є галузеві пріоритети, це фахівці цієї галузі, вони будуть відстоювати цю галузь. Але от проблема така піднята. І для мене, от ви кажете, які ризики, які... От з'явився ще один ризик – профспілка. Якщо до цього ризиком були кадри району, бо райдержадміністрації ревносно відносяться до об'єднання, бюджет зменшується, яким розпоряджають. Районні ради, ага, ми щезнемо зовсім, що нам робити? Ну, як в Апостолу, ми вже показали, ось ви будете що робити. Найти всім можна. Але я зараз намагаюся говорити головам райдержадміністрації, представникам, які спілкуються з нами на семінарах, щоб вони зрозуміли, що зараз, чим швидше включиться районний рівень до цього процесу, тим завтра він буде нужніший в цьому процесі вже формально і юридично сформованому. От завтра буде Верхньодніпровська об'єднана територіальна громада, а район буде з іншою назвою. Я зараз вам скажу свою думку з цього приводу. Де знайти себе працівникам апарату сьогоднішнього? В цій громаді. Так от треба, мабуть, наскільки бути активними зараз підтримувачами цього процесу, щоб якщо не хочеш виїжджати где-то за межі, щоб знайти собі тут місце. І тоді, я думаю, що все стає на свої місця. Я дуже сьогодні всім в приклад приводю голову Павлоградської районної державної адміністрації е, Максимчук. Коли у них створилися дві об'єднані громади, ці дві об'єднані громади забрали дві третіх бюджету району. Дві третіх. У них осталося вісім сільських рад необ'єднаних і одна третя частина району, якої сьогодні кардинально не вистачає на проблеми тієї необ'єднаної території. На місці, можливо, так, якщо взяти, да, і сказати, от, все, ви зробили неправильно, враги народу, може на місці б треба було кричати так Максимчуку. Він говорить зовсім по-іншому. Він сьогодні так підтримує ці об'єднані громади. Він сьогодні заставив начфіна, начальника відділу освіти, охорони, в общем, всі свої структурні підрозділи, вони живуть у цих двох об'єднаних громадах, вони там відпрацьовують усі процедури налагодження роботи галузі, аби ні на Йоту не відхилитися від якості і навпаки підняти результат, оця муніципальна премія в одній з громаді з'явилася. Тому я сьогодні скрізь приводжу його в приклад і кажу, яка розумниця, от це справжня державницька позиція. Він прекрасно розуміє, що в принципі от тієї оставшоїся часті сьогодні вихід такий же – об'єднатися. І тоді знову ж таки в нас з'явиться на карті другий район, так як і Апостолівський, і виникне дуже багато запитань. Але ці запитання стануть перед усіма в певний період приходу того системного етапу реформування. А на тому етапі вже важливо буде не громади. Громади ми зараз маємо створити. Ми зараз маємо побудувати міцні центри управління цими територіями, щоб вони не залежали від району, щоб вони залежали лише від себе і відповідали за себе. І тоді новий район, де б він далеко не був, він уже не буде на нас впливати. Ми вже не будемо у нього просити дозволу, підписувати документ на якийсь проект. Це все будете робити ви в громаді, а район буде займатися тими функціями державними, якими він і має займатися, які називаються контроль, координація і спільні питання цієї території. А ті, що локальні, вони всі переходять на локальний рівень. Мене дуже багато запитують іноді, як регіонального експерта: Олена Анатоліївна, скажіть, а як будуть побудовані райони? Чесно скажу, не знаю. Тому що це має нам це пропозицію, цю концепцію дати законодавець. І дуже багато різних є пропозицій, я буваю на різноманітних обговореннях. От одні пропозиції такі. От є податковий округ, є там якийсь ще округ, там округ правоохоронний, прокурорський, бюджетний, не знаю. От давайте накладемо всі ці округа, подивимося, де найбільше цих центрів по цим округам управління сферами, бо це ж район буде робити. Район буде займатися державною чисто політикою, місцеву політику мають вирішувати громади. Так от давайте подивимося, де оця державна політика найбільше скупчується, от там типа от хороший район. Ну, є тут якась логіка, але, як на мене, я ще не впевнена. От я поставила собі запитання, не як експерту, а як жінці. От я мати, я бабуся, що для мене важливо? Та для мене важливо, щоб мої діти, мої онуки, щоб моя сім'я жила безпечно. Я живу в Солонянському зараз районі. З Солоного, з одного берега Солонянського району до Синельниківська йде аміакопровод. Дуже небезпечний об'єкт. Не дай Бог там щось трапиться. З балковим рельєфом району одного і другого район може в щитані години зникнути. Населення я маю на увазі. Чи спасе Ситуацію, не дай Бог, якщо вона виникне, центр району, якщо він буде в Солоному, ну от я там живу, я дуже хочу, да, наприклад, щоб район будущий був Великий Солонянський. З усіма фермерами цього району не спасе ситуацію, бо для цього треба спеціалізовані структури. І тому от я в певний етап, ну, скажімо так, роботи з громадами і з нашими структурними підрозділами, які всі сьогодні обласною адміністрацією допомагають об'єднаним громадам, от зрозуміла для себе от таку суттєву перевагу. Мені важлива безпека життя. І я це зрозуміла, коли працювала з ем че есниками. ем че есники сьогодні будують систему запобігання надзвичайним ситуаціям в кожній об'єднаній громаді, і всі об'єднані громади в них напряму їм підпорядковуються по тим округам, які створені в ем че ес. А в нас в області створено п'ять округів. Це Нікопольський, Павлоградський, Дніпродзержинський, Дніпропетровський, Криворіжський. Навколо тих міст, де вся система функціонування комплексу промислового орієнто, вся система бюджетних закладів орієнтована на подолання надзвичайної ситуації. І я тоді зрозуміла, що моя безпека життя залежить від якості роботи отого Нікопольського округу реагування на надзвичайні ситуації. І ті їхні потужності, із, навіть з літальними отими, з літаками, які в них вертолітна площадка стоїть, допоможуть швиденько загасити будь-який небезпечний, ну, скажімо так, об'єкт. Тому, ну, от як на мою думку, що це було б дуже слушно, якби законодавець дослухався до таких моментів. І щоб от майбутня їхня пропозиція формувалася з огляду на такі орієнтири. Те, що ми бачимо вже в проєкті змін до Конституції, те, що ми бачимо в е, документах, які супроводжують як проєктні реалізацію концепції реформування місцевого самоврядування, чітко визначено, з дванадцяти тисяч органів місцевого самоврядування, які є сьогодні, буде утворено порядком півтори-двох тисяч спроможних об'єднаних територіальних громад з власними повноваженнями щодо місцевого розвитку. З п'ятисот районів буде утворено сто двадцять, тобто в чотири рази зменшиться їхня кількість. Межі областей не змінюються. Наші областя по європейським міркам відповідають тим нормам і по кількості жителів, і по площадям, по площі, які б, скажімо так, ну, орієнтувалися на ефективний економічний розвиток з урахуванням побудови місцевої сильної влади. Тому ось таким чином ми будемо рухатися в подальшому. Як швидко цей рух буде забезпечуватись, я не можу вам сказати, але напевне знаю, що частина цих всіх планових завдань, яка стосується об'єднаних територіальних громад, на сьогодні досить активізована. Ми вже маємо два е, терміни перших виборів наступних. двадцять сьомого березня, я казала, в Дніпропетровській області з'являється четвер... чергова громада. І ще Центральна виборча комісія назначила чергові перші вибори на квітень. Тобто березень-квітень такі вибори вже проводяться. На квітень у нас поки що ніхто не заходить, але ми очікуємо, що об'єднані громади Дніпропетровської області потраплять в план проведення виборів на травень і на червень. Ну, ті, що сьогодні почали. Тому для ризиків я сьогодні додаю от кадровий потенціал керівний на рівні району. На рівні району кадри мають досить свідомо підійти до цього питання і не триматися за свої районні е, пости і ніші, а розуміти, що чим швидше децентралізується район, тим міцніше і швидше, і якісніше почнуть розвиватися території. Які ще будуть запитання?
Репліка на вашу відповідь, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви казали, що я мама, бабуся, я теж дідусь і батько, і прадідусь. За школи скажіть, будь ласка. От я знаю, до нашій Першотравенській сільській раді було шість шкіл. Чотири семирічки і дві початкових. Зараз дуже одна прекрасна середня школа. І таке грозить, що її закриють. Одне-одне треба просити, щоб діти були в селі. Не буде дитячого голосу, не буде села. А село – це наше життя. Відповідьте.
Я готова просити чоловіків і жінок, щоб діти з'являлися в селах, але це від мене не залежить. Діти будуть з'являтися в селах тоді, коли в селах буде робота. А роботу можна створити тоді, коли ця територія почне ефективно економічно розвиватись. Мені дуже часто задають це питання: зникне школа, зникне село. Та село зникати починає тоді, коли діти перестають народжуватися, коли в нас в клас ходить одна дитина. І ви цей приклад приводите. Сьогодні молодь виїхала в міста, вона оселилася в Верхньодніпровську, в Кам'янському, в Дніпропетровську. В село їхати не хоче, бо якість рівня життя там не така. Вони бачать по телевізору інший рівень. Тому для об'єднаних громад це виклик номер один. Об'єднані громади сьогодні мають створити ту інфраструктуру, яка б сьогодні якраз сприяла поверненню дітей на село. І я дуже хочу, щоб син мій жив біля мене.
І сподіваюся, що воно так і буде. І тому кожна об'єднана територіальна громада повинна ось сьогодні взяти собі це завдання номер один. От той мільярд гривень, про який я вам говорила, він якраз і спрямований на відновлення інфраструктури. Щодо шкіл, жодна об'єднана територіальна громада на сьогодні не має наміру закривати школи. Більше того, ми сьогодні навіть в деякій мірі виступаємо опонентами ініціативам МОНу стосовно ну, окремих напрямків реформи, які вони пропонують. Ну, от нещодавно приїжджав заступник міністра Хобзей, е, і він виступав перед керівниками відділів освіти, перед об'єднаними територіальними громадами і говорив про те, що вони хочуть запропонувати перехід на дванадцятирічну освіту. Формула буде два плюс два плюс п'ять плюс три. І в цій формулі я побачила для своєї рідної Дніпровокам'янки, коли я е, жила там, там була дев'ятирічка, в Мишурино була одинадцятирічка. І Ковтун Іван Михайлович, який був директором нашої школи, потім став директором Мишурину, він агітував всіх батьків: от давайте своїх дітей до мене в Мишурино. Ну, понятно, що діти, батьки вибирали ж для дітей, що краще в училище віддати в якесь, те ж саме освіту отримає, роботу вже матиме. Але коли з'явилася одинадцятирічка, це був глоток для села, реальний глоток для села. І сьогодні ця формула два плюс два плюс п'ять плюс три, вона, ну, как би, от, по-моєму, повертає по наповненості класів отой рівень тепер дев'ять. І я задала запитання замміністру, кажу, от ви цю формулу считаєте загальною якоюсь температурою по освітянській галузі, да. А вас же ж, я йому кажу, ви лучше по-другому зробіть. У вас є ось перспективний, де буде реалізуватися ця реформа? Не в району, а в кожній громаді. Так от ви візьміть, будь ласка, цей перспективний план. А отут уже є кількість дітей. І причому ж як формувалася пропозиції, щоб в селі, яке є центром, не менше ста п'ятдесяти дітей шкільного, ста двохсот п'ятдесяти дітей, ой, дошкільного і шкільного віку, там є певна кількісна характеристика. Так от ви візьміть цей перспективний план і візьміть в кожній об'єднаній громаді кількість дітей, яка на цій території проживає, і тоді будуйте концепцію. Бо відповідно їхньої концепції ще друге випливає, що перехід на школи однопрофільні, багатопрофільні, що тільки та школа, яка має більше ніж два, дві паралелі в випускному класі, а це понятно, мінімум три должно бути в першому класі, вона, от якщо дві паралелі, вона буде однопрофільною, а якщо більше ніж дві, три і більше, це вже багатопрофільна школа. Ну де у нас сільська школа має дві паралелі? Я кажу, ну все, на сільських школах от повертаємо до... Тому ми виступили тоді, під час наради, нас забрали окремо, ми виступили проти цієї концепції.
І я хочу сказати, що ми зробили свої пропозиції, ми були в обласній державній адміністрації з цього приводу і сказали, що для освіти сьогодні, якщо орієнтуватися на якісь, ну, скажімо так, інноваційні зміни, треба брати за основу не кількість дітей, а якість навчання. Щоб у школі сьогодні і в сільській могло з'явитися такі ж самі інтерактивні дошки, які сьогодні є в Дніпропетровській, може в Верхньодніпровській, не знаю, Дніпродзержинській, коли впроваджується програма «Харківський інтернет, інтелект України», коли є там комп'ютерні спеціалізовані, е, як воно, ну не тільки класи, а й спеціальності навіть в школах. Тому, я ж кажу чесно, ми дуже там так наполегливо проводили думку об'єднаних громад, і к моєї от, ну, удовлетворенності хочу сказати, що голови об'єднаних територіальних громад сьогодні пріоритетно, я говорила вчора це і на пленумі, пріоритетно забезпечують фінансування закладів освіти. І якщо профспілка в цьому плані буде об'єднаним територіальним громадам ще й і методичним партнером в напрямку допомоги їм в розробці тих стандартів чи якихось там рекомендацій, це буде дуже велика робота, чесно вам скажу. Бо окремим об'єднаним територіальним громадам за відсутності власних фахівців, ну, важко відразу осягнути цю ступенечку, хоча вони й стараються. Жодна громада не закриває жодну школу. Якщо буде виникати ситуація чисто об'єктивна з точки зору, ну, одну дитину ти вже вчити не будеш, да? То ми навіть зараз, ну, от рекомендуємо об'єднаним територіальним громадам застосовувати цей принцип ен ве ка, а знову ж таки Міністерство освіти порекомендувало, і окремі громади зараз, ну, використовують цей механізм, створювати такі собі хаб-скули. Це тоді, коли, ну, наприклад, в Ганнівці їхня школа, найбільша на території об'єднаної громади, виконує роль центральної школи, а всі решта, жодна не закривається. Але от та ж сама Дніпрово-Кам'янська стає філіалом цієї школи з юридичним, як юридична особа. Тоді оця хаб-скул, школа, може тримати свою централізовану бухгалтерію, вона може утворити і тримати свій методичний кабінет по розвитку освітянської галузі. І тоді це набагато легше е, реалізується об'єднаною громадою, бо не кожна об'єднана територія... От профспілкові комітети вчора піднімали це питання, воно дуже слушне, до речі.
Конечно.
Щоб методичні кабінети от сьогодні е, можуть зникнути, бо вони створені при відділах освіти районних державних адміністрацій. А кожна громада має цю ж послугу надавати. Так от, Міністерство освіти запропонувало оцей принцип. Робіть такі собі центральні школи, все рівно кожна громада буде Робити переоформлення, прийняття на свій баланс і переоформлення документів всіх бюджетних закладів. Так от формуйте таку собі централізовану систему освіти в об'єднаній громаді, де кожен навчальний заклад є філіалом центрального, а при центрального формуйте повну бюджетну групу супроводження і методичну цього процесу в об'єднаній громаді. Дуже слушна ситуація. До речі, по цій ситуації Ленінська ж та громада, яку дуже лаяли, пішли, і в нього не вийшло. Він при своїй школі створив центральну бухгалтерію, і вчора звучало, що вони ліквідують одну школу, вони не ліквідують, вони її роблять філіалом. Тобто вона не ліквідується, вона просто стає філіалом, в них, в них буде одна школа, всі решта філіал цієї школи з правом юридичної особи. Ось такі справи.
Оце дуже, оце дуже правильно. Бо завтра закриють і вікна повитягають.
Та стопроцентно погоджуюсь, тому що Новопокровська об'єднана громада зараз приймає на свій баланс колишній майновий єдиний комплекс Новопокровську педагогічну гімназію.
Все, здання не.
Колись там була гімназія, українська школа, російська, Сиволоб Василь Микитович був директором, відомий освітянин на всю Дніпропетровську область. Але за часи існування менше-менше грошей виділялося державою, російську школу розвалили, українську школу закрили, двері, вікна порозбирали. Залишилась одна Новопокровська. І от тепер громада, приймаючи на баланс, говорить, ми піднімемо на ногу Новопокровську гімназію, але просить, щоб все-таки районна рада внесла зміни в цей майновий комплекс і списала об'єкти, які розрушились. Бо балансова вартість цього майнового комплексу сімдесят мільйонів, а реальна вартість сім. От це приклад, як громади сьогодні підходять до господарського відношення до справи. Ця ситуація, ну, в деякій мірі, ну, скажімо так, нервує відділ освіти. Відділ освіти треба пошвидше передати, тому що райдержадміністрація поставила питання на контроль. Ті вимагають, да ні, давайте. Тобто тут дуже багато питань. І не можна в цьому процесі говорити, отой поганий, а той хороший. В цьому процесі треба розібратися в кожному окремому випадку. Але ви дуже слушно говорите. Будуть ще запитання, бо ми хочемо ще з Верхньодніпровською міською радою попрацювати.
Я все-таки на вашу відповідь репліку свою хочу сказати, Галина Анатоліївна.
Будь ласка.
Ну, е, вибачте, але я дуже здивована викладеною вами е, враженням, реакцією вашою після вчорашнього нашого зібрання і розстановкою вами акцентів цього зібрання у обговоренні цього питання моїми колегами із цих громад об'єднаних, де відбулося.
Ну так, вона так склалася. Ну, я ще раз перед вами. Ви мене запитали, я ж сказала.
Вибачте,
Якби ви не запитували, я б не відповідала. Але лукавити не хочу.
шановна, Олена Анатоліївна, ми як профспілка вчора головний акцент виставлявся обговорення захисту трудових прав при реорганізації, а не внески.
Жодного порушення трудових прав педагогів в об'єднаних територіальних громадах не відбулося.
І плюс кадрові питання.
І навіть в тому випадку, коли от по Апостолівській цій громаді Ленінській, зараз Грушівській, дійсно, я це знаю, піднімалося питання, коли новий керів... очільник сільської ради сказав, так, все, отам хай вони звільняє Апостолівський відділ освіти директорів, а я ще подумаю, прийнять чи не прийнять. Ми швиденько поправили знання новообраного голови. Як я ж кажу, він молодець, він дідусю шістдесят чотири роки, але це один приклад на всю область і не треба його робити загальним.
Так оце ж все питання вирішено.
Ми швиденько з відділом освіти, департаментом освіти обласної державної адміністрації розробили пам'ятку для всіх об'єднаних громад. І кожному голові громади довели її. І в цій пам'ятці було чітко прописано, що е, зміна підпорядкування, це Цивільний кодекс України, відповідна стаття Цивільного кодексу України, зміна підпорядкування установи, тобто раніше вона була в районній комунальній власності, а сьогодні переходить в місцеву власність, не передбачає розірвання трудових угод. І тому у нас навіть до трудових книжок питання звільнений з посади директора прийнятий не записувалось. У нас просто в трудових книжках була зроблена запис, що продовжено роботу на посаді директора, раніше було там районного відділу, там чи як писалось, а сьогодні продовжена робота на посаді директора Ленінської школи такої-то Ленінської сільської ради, виконавчого комітету Ленінської сільської ради. А зараз друга запис несеться, Грушівського. Тому це